Почекаємо, може.
Да, да, зараз дивимося. Кількість глядачів три.
Вже є три, да?
Да, да, зараз ось тут подивимося. От якраз воно має запуститися там буквально секунд тридцять, щоб, щоб пішла картинка. Опа, пішла.
А зворотній зв'язок у нас є якийсь там через чат?
Да, ми можемо ми можемо в чаті, да, читати. Да.
Ага.
Все, можна починати.
Так, доброго дня представникам команд, які приймають участь у розіграшу Кубка Вінницького району з футболу серед дитячо-юнацьких закладів. Сьогодні ми проведемо процедуру жеребкування заявлених команд. Розпочнемо ми з тринадцятого року. Як ви бачите, у нас є дві чаші. В одній чаші будуть номера команд, в іншій будуть ті команди, які представляють, будуть грати в, в певному, в певній віковій категорії. В тринадцятому році в нас заявилися ДЮСШ ТЕМ, Воля Локомотив, Десна, Літин, Гнівань, Олімпік, Медведі, Немирів і футбольна школа Патріот. Тобто ми маємо дев'ять команд, тому відповідно ми розпочинаємо, з, ми жеребкуємо одну четверту фіналу, це вісім команд, і дві команди приймуть участь у попередньому кваліфікаційному етапі. Як ми це зробимо? Як ми зробимо це технічно? Тобто ми витягаємо номерок, ви бачите, от, якщо видно, я не знаю, чи видно на екрані, ось є номерки, тут вони є від одного до дев'яти, ми їх поміщаємо, ми їх поміщаємо в жовті кульки.
Да.
І таким чином ми тягнемо підряд номера. Кома-, спочатку ми визначаємо номер команди в одній четвертій фіналі, потім витягається назва команди, так само ми її туди поміщаємо вже в іншу кульку помаранчевого кольору. Дві ком-, потім у нас залишиться всього, ми витягаємо сім номерів, у нас залишиться останній номер якийсь, який ми витягнемо, і там буде дві команди. От саме ці дві команди в попередньому кваліфікаційному етапі якраз і визначать, хто буде грати вже, наприклад, в цій парі в одній четвертій фіналу.
Перша пара, команда номер один, номер два.
Зразу формуємо сітку, і ви так і рухаєтесь по сітці до фіналу. Команди, які не подолають бар'єр однієї четвертої, Ми потім або тоді залишаємо, як вони вилетіли, наприклад, в одній четвертій вилетіла друга команда і третя. Так? Тоді ми, вони так і продовжують вже грати за кубок асоціації, тільки вже грають там так само з однієї другої, щоб не робити жеребкування, або проведемо додаткове жеребкування, якщо буде потреба. Ну, коли воно буде вже візуалізовано, і ви будете бачити, як воно виглядає на схемі, тоді, можливо, стане зрозуміліше. Але ви можете ставити питання в чат або уточнювати щось. Працює чат, так?
Так, так, так.
Так, ви можете писати в чат, і ми паралельно, Володя буде бачити, і ми паралельно будемо е, е, відповідати. Тепер формуємо кошик з командами. Значить, темп. Ось вибираємо назву темп і ложимо. Далі, воля локомотив. Беремо волю локомотив і кладемо. Далі, Десна. Беремо Десну. Літин.
Так зроблю, що
Літин. Гнівань. Олімпік. Медведі. Немирів і Патріот. Таким чином, ви бачите, що в нас залишилось дві кома-, чотири команди на столі. Це команди, які в цьому, цій віковій групі не представля-, не представлені командами. Тому вони в тринадцятому році народження не приймають участь. Наша ручка.
Да, да. Е, Важливо сказати, що формуються пари наступними номерками. Команда номер один, номер два, одна пара, но- дру- наступна пара номер три, чотири, наступна п'ять, шість, команда сім е, сформує пару з переможцем е, о- попереднього етапу е, з, но- з номерками.
Три, чотири. Куди ти сюди кинув?
Ні, ні, тут нічого немає. З номерками. А, ні, є.
Ну що ти? <laughs> Володя.
Да, е, з номерками вісім дев'ять. Таким чином буде сформована сітка турніру.
Так, все в нас. Все, в нас є. Перемішую. Там тут де?
Так.
Так.
Я витягую, ви пишете?
Перш, да, перше, першу. Ну, давайте тягнемо.
Давайте. Давайте, я номерок номерком
Так, ось ми
Поїхали.
номер, і клади його зразу.
Номер вісім.
Номер вісім. Так, обводимо його, ось він є. Ось ми номер.
Ця команда зіграє на попередньому етапі.
Ні, чому? Останні зіграють.
А, останній, який ми не витягли?
Да, да, які ми не витягнемо.
Два.
Чого?
Я, я, я мав думаю на увазі, типу, що перша, друга команда, типу, пара, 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 і тут сьома зразу сюди, восьма, дев'ята — це попередній етап.
Ні, ми, яку б ми останню не витягнули, оце, оце буде, давай.
Да? А, все. Не витягнули, все. Зрозуміло.
Пара, Десна.
Десна.
Так. Номер дев'ять.
Номер дев'ять. А як у нас номер? Номер дев'ять у нас не може бути.
Я думаю, що восьма, дев'ята, типу, це була пара попереднього етапу.
Ні, дев'ятий не, не треба було взагалі кидати.
Все.
У нас вісім.
Тоді, тоді дев'ять викидаємо. Тоді рухаємося далі. Номер п'ять.
Номер п'ять. Ні, ти їх зразу тут і ложи, бо ми їх назад будемо пакувати.
Так. І команда номер, номер п'ять. Патріот.
Патріот.
Далі. Номер чотири. Темп. Так. Далі. Номер сім.
Це вже буде... Складеться в нас пара однієї четвертої. Команди, які точно не будуть грати в попередньому раунді.
Да, проти команди Десна на стадії однієї четвертої фіналу команда Олімпік.
Олімпік. Сильна пара.
Тим буде і цікавіше. Номер два.
Гнівань.
Гнівань.
Скільки в нас людей на перегляді?
Зараз чотири. Наступний номер номер один. В пару до Гнівані.
Так, хто буде конкурентом? Суперника Гніваню визначаємо.
Медведі.
Медведі. Сусіди.
Так, у нас залишилися номерки три і шість. Одна команда ще потрапить автоматично до однієї четвертої, і дві інших зіграють попередній етап. Номер шість.
З крапочкою внизу.
Так, шість.
Угу. Так, визначаємо.
Це суперник Патріота.
Суперником Патріота стануть Немирів.
Немирів. Тепер зверніть увагу, в нас залишилась одна цифра і дві команди. Тобто це будуть суперники Темпа, але вони зіграють між собою.
Номер три.
Тобто, бачите, є одне місце в нас номер три, яке залишилось. Але той, хто попаде в пару до Темпа, це будуть команди, хто в нас залишився? Воля Локомотив
Воля Локомотив і Літин.
і Літин. Нагадуємо, що в нас матчі складають з виїзду із домашньої гри. Тобто переможець пари Воля Літин буде суперником команди ДЮСШ Темп в одній четвертій фіналу.
Так, наступна вікова категорія дві тисячі чотирнадцятий рік, рік народження і вісім команд.
чотирнадцятий рік народження. Тут простіше. Так, тут простіше, в нас вісім команд, тобто ми розпочинаємо змагання відразу з однієї четвертої. Тобто так само ми визначаємо, хто в нас заявився. Ці, це все назад. Так, Воля є, є. Воля Локомотив.
Е, І сьогодні ми жеребкуємо повністю всю сітку, тобто е, вона буде вже складена до самого фіналу.
Гнівань. Так, Гнівань.
Е, Таким чином, команди, які е, мають номерки один, два, три, чотири, це формують одну частину сітки, п'ять, шість, сім, вісім, іншу частину сітки, і таким чином рухаються паралельно до фіналу.
Так, тут вісім. Тут вісім.
шість поки, сім,
Так, Десна.
Рось.
Рось. Рось тут.
Там. Лука. Тут.
Олімпік.
Олімпік тут. Авангард.
Авангард тут і Липовець тут. Липовець. Ні, ні, ще, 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 ще. Когось ми не поставили.
Е, раз, два, три, чотири, шість, сім і це восьма.
Раз. Це восьме, так? Тоді ці в сторону. Ці в сторону. Так.
Е, пари формують знову ж таки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Чотири.
Розпочинаємо. Номер шість. Команда Рось. Номер чотири.
І команда Гнівань. Номер один.
Якщо ви звернули увагу, ми не визначаємо зараз е, власне, ну, господаря е, першої зустрічі. Поясню чому, поки Володя проводить жеребкування. Питання в тому, що в нас є три команди, які повністю грають у всіх чотирьох вікових категоріях. сімнадцятий ми е, е, домовились, що ми будемо робити його у вигляді, у вигляді фестивалю. Для, для того, щоб не було так, що команди, наприклад, одна вікова грає на виїзді, а одна вдома, то ми після того, як проведемо повний цикл жеребкування, ми потім впорядкуємо спільно календар. Так, щоб якщо, ну, в будь-якому випадку ви будете грати і на виїзді, і вдома, але для того, щоб було зручно командам, то краще, звичайно, щоб ми все-таки дали перевагу тим командам, які представлені повністю, з тим, щоб вони приймали, наприклад, одночасно в себе, наприклад, всі вікові в себе вдома. Прийняли, а потім вже, вже зробили так календар, щоб вони поїхали на виїзд.
Так, номер один Олімпік Воронивиця. Номер три.
Визначаємо суперника в одній четвертій Д Ю С Ш Гнівань.
Для
І це буде Лука.
Лука.
Також сусіди майже.
Номер сім. Липовець.
Липовець. Д Ю С Ш Липовець.
Номер вісім.
Номер вісім. І суперником
Липовця буде Десна.
Десна. Цікаве протистояння.
Залишились номерки номер два суперник для Олімпіка та номер п'ять для Погребищанської Росі.
Погребище.
Так. Номер два. І сформується пара Олімпік з Вороновиці проти Авангарду.
Авангард.
І залишився номер п'ять.
Це Воля Локомотив.
Другий раз поспіль Воля Локомотив. <laughs> Останній.
Останній. Локомотив.
Так.
Таким чином сформувалися пари однієї четвертої. Олімпік, Вороновиця, Авангард, Сутиски, Лука, Лука Мелешківська, Гнівань, Воля Локомотив, Вінниця, Рось Погребище, Липовець, Липовець і Десна Стрижавка.
Так, наступна вікова дві тисячі п'ятнадцятого
Наступна, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Нам потрібно, да, нам потрібно, так, як правильно нам робити?
і шість команд. Це скільки номерків виходить?
Це в нас, у нас вийде чотири номера. Так, ми починаємо шість команд, тобто ми фактично розпочинаємо його з однієї другої фіналу. Тобто ми прописуємо зараз тут один, два, три, чотири. Так.
Я би сюди прописав би, наприклад, один, тут два, три, тут чотири, п'ять, шість. І виходить, що одна команда буде, дві команди будуть в одну, в одній другій фіналу, але в різних парах. І кожна пара, яка в одній четвертій, переможець цей сюди піде, цей сюди піде.
Тобто залишаємо один і три.
А сюди, наприклад, два, чотири.
Так. Ага. Тоді два, чотири. Так, а тут...
І сюди, сюди переможець піде.
Да, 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 да.
І три внизу, і там буде п'ять, шість.
п'ять, шість. Значить, залишаємо шість номерків і шість команд.
Тобто команди один і три одразу у,
О, одразу потрапляють в одну другу фінала.
але в різні пари.
В різні пари, да.
Номерки два, чотири формують пару однієї четвертої фіналу, переможець якої зіграє з номерком номер один.
І чотири. Один.
І номерки п'ять, шість формують пару однієї четвертої фіналу, переможець якої зіграє з командою під номером три. Тепер дивимося по командах.
Да, вже. Так, по командам.
Лука, Воля Локомотив,
Десна.
Десна, Патріот там, да? Патріот,
Патріот. Рось.
Патріот
Рось і Олімпік.
і Олімпік.
Так.
Так, розпочинаємо.
Номер чотири. Команда, яка в одній четвертій фіналу.
Буде грати в одній четвертій.
Це команда Десна. Номер три.
Три. Це команда, яка потрапляє одразу в одну другу фіналу.
Воля Локомотив. Тут їх витягнули раніше. Номер два.
Це суперник Десни в одній четвертій фіналу.
Олімпік.
Олімпік.
Номер один.
Команда, яка потрапляє одразу в одну другу фіналу.
Зіграє з переможцем пари Олімпік Десна.
Олімпік Десна. Так.
Рось.
Рось.
Так, за таким же принципом наступна шістнадцята.
Так, так, шістнадцятий рік народження ми проводимо за таким же принципом. Номер один – пряме потрапляння в одну другу. Номер два і чотири складають пару однієї четвертої. Номер три напряму в одну другу. Номер п'ять і шість складуть ще одну пару однієї четвертої.
Так, Медведі там.
Так, тепер по складу. Хто у нас в шістнадцятому? Медведі є.
Воля Локомотив кинув.
Десна.
Там, напевно ж. А, а.
Тут, тут. Патріот тут. Гнівань. Гнівань і Олімпік.
Номер п'ять. Команда, що почне з однієї четвертої фіналу, це Медведі. Номер три.
Це
Потенційний суперник Медведям по однієї другої фіналу.
але команда потрапляє одразу
І фінал. Гнівань.
в
Номер один.
Ще один півфіналіст.
Команда Патріот.
Патріот.
Номер два. Чвертьфіналіст Десна. І якраз залишилися два чвертьфіналіста, які розійдуться по різних парах.
Угу.
Номер шість.
Суперником Ш Медведі буде
Олімпік.
Олімпік.
І в одній четвертій фіналу Десна зустрінеться з командою під номером чотири.
Воля Локомотив.
І щастить сьогодні витягуватися в кінці Воля Локомотив. Все.
Так, таким чином у нас в одній четвертій фіналу грають Десна, Воля Локомотив і Медведі Олімпік. А дві команди Патріот і Гнівань зустрінуть своїх суперників вже в одній другій фіналу. Тепер залишається в нас сімнадцятий рік народження. Значить, у нас є шість команд. Ні, ні, не ховай, не ховай, не ховай.
А.
У нас є шість команд. Ми їх розбиваємо на дві групи. Зараз робимо жеребкування. Тобто група А, група Б, один, два, три. Група Б, чотири, п'ять, шість. От таким чином, ви, якщо ви бачите. Тобто зараз ми формуємо, витягуємо номерок і команду. Це вже будуть готові групи для проведення фестивалю. Дату, час і місце проведення фестивалю ми з вами визначимо спільно в групі. Або це буде агрономічне, якщо ми домовимося, або це буде П Д Ю. Так, давайте по, по, по...
Так, і Немирів.
Так, Немирів.
Там, напевно, що. Так.
Да, є Немирів.
Так, Воля Локомотив.
Тем. Тем. Золота нема. Олімпік є. Гнівані немає. Десна є. Медведів немає. А хто є? Скільки там?
Ні, Десни немає.
А?
Десни немає.
Як немає? Десна є.
А, Десна є.
Десна є.
Тут немає Десни.
Так.
Темп, да.
Літин ще є у нас.
А, Літин, да.
Так, Літин.
Поїхали. Номер п'ять. Команда Воля Локомотив. Номер чотири. Суперник команди Воля Локомотив.
Ну, це не зовсім, це в одній групі, побачите.
В одній групі.
Ну, суперник, ну, не ми.
Немирів. Номер два. Темп. Номер шість. Ми сформуємо групу Б. Немирів, Воля Локомотив і до них Літин.
Літин.
Номер один та номер три залишилися. Зараз номер один. Це команда Десна. І залишається номер три. Олімпік.
Олімпік. Все. Ну і далі, відповідності до цих номерів буде складено е, перші пари, наприклад, тут перша, третя, перша гра, перша, третя, четверта, шоста і так далі, і так далі. Так що таким от чином. Чи є в нас в чаті запитання?
Ні, в чаті немає.
Немає.
Згодом жеребкування буде опубліковано на нашому офіційному сайті. Слідкуйте за його оновленням. І в чаті для усіх тренерів буде опубліковано майбутній розклад.
Да, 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 да. Ми узгод... Це все давайте ми спільно узгодимо. Я б хотів би, щоб ми ще й додатково визначили відповідальних осіб по кожному, по кожній віковій групі для координації, для спільної роботи. Все, дякуємо за увагу.
На все добре. Готово.
Так, все.
Пофотографувати в чат.
Да, ти